Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і ми продовжуємо тему прощення, тему пробачення. Будемо продовжувати роздуми над книгою Буття, над історією Йосифа і його братів, тому відкриваємо наші Біблії, розділ, книга Буття, розділ тридцять дев'ятий. Читаємо в цьому розділі, як Йосиф потрапляє в Єгипет, і <laughs> вперше в історії Йосифа згадується Господь Бог. Йосиф пережив зраду, відкинення, приниження, самотність, і саме серед всього цього досвіду лунає твердження: «А Господь був з Йосифом». І це не просто якесь, знаєте, <laughs> самонавіювання Йосифа, але дійсність, яку помічають навіть єгиптяни. Послухаймо. Йосифа ж приведено в Єгипет, де купив його Потіфар, двірський вельможа фараона, начальник вартових, єгиптянин у ізмаїлітян, що привели його туди. А Господь був з Йосифом, і щастило йому в усьому. Він був у домі свого пана єгиптянина. Бачив же його пан, що Господь був з ним, і що щастив йому Господь у всьому, що робив. Тож Йосиф знайшов ласку в очах свого пана і слугував йому, і цей настановив його над своїм домом, і все, що мав, дав йому в руки. З того часу, як він поставив його над своїм домом і всім, що мав, Господь поблагословив дім єгиптянина заради Йосифа. Та й Господнє благословення було на всьому, що було в нього вдома і на полі. Він передав усе, що мав Йосифові, в руки, і, маючи його при собі, не клопотався нічим, окрім харчів, які сам їв. Йосиф вже був поставний і гарний з виду. Коли Йосиф втратив якусь людську підтримку, коли втратив людську увагу, коли втратив, власне, людські привілеї, почав досвідчувати того, що Бог є з ним. Інколи нам потрібно втратити те, що людське, щоб досвідчити Божого, Божої присутності, Божої руки. Йосиф потрапляє в неволю, але та неволя дещо нагадує йому його родинний дім. Звернімо увагу, що так як в родинному домі Йосиф був упривілейованим, був над усім, пас своїх братів, так само в домі Потіфара, який його купляє, Йосиф знову стає фаворитом. З того часу, як він поставив його над своїм домом і усім, що мав, то вже нічим не клопотався. Історія повторюється, але вже в інших обставинах. І сталося потім, що сказано, жінка його пана кинула оком на Йосифа та й сказала, дослівно піднесла свої очі на Йосифа.
Та й сказала: «Візьми лишень мене». Але він відмовив і сказав до жінки свого пана: «Ось мій пан, маючи мене, не знає, як я знаю, що в домі й усе, що він має, дав у мої руки. Він сам не більший від мене у цім домі і не застеріг собі нічого, крім тебе, бо ж ти його жінка. Як же мені вчинити таке велике зло і згрішити перед Богом?» І було, що коли вона день у день підмовляла Йосифа, він її не слухав, щоби узяти її, щоби бути з нею. Та одного дня, коли він увійшов у дім виконувати свою службу, а там у домі не було нікого з домашніх, вона вхопила його за одежу і каже: «Візьми ж бо мене». Але він залишив свою одежу в її руках і втік та й вийшов назовні. Бачимо абсолютно скандальну історію. Дружина Потіфара намагається звабити Йосифа, домагається його. І бачимо, що Йосиф вдруге прощається зі своєю одежею. Перший раз, пригадуєте, брати забрали його одежу, намочивши в крові козеняти, показали батькові, наче дикий звір пожер Йосифа. Тепер Йосиф залишає вже іншу одежу в руках дружини Потіфара, щоби уникнути гріха з нею. Пригадаймо собі, що означає одежа. В батьківському домі квітчаста одежа, яку носив Йосиф, була знаком його привілейованості, унікальності, знаком його гідності, знаком певної вищості над братами. Йосиф потрапляє в інші обставини, але історія знову з ним повторюється, і Йосиф знову залишається без одежі, знову несправедливо потрактований. Як же вона побачила, що покинув він свою одежу в її руках, а сам утік на двір, то гукнула за домашніми та й сказала до них: «Глядіть, привів нам єврея, щоби насміхався з нас. Ба увійшов до мене, щоби узяти мене, та я голосно крикнула. І він, почувши, що я зняла крик, покинув свою одіж коло мене, а сам утік геть із дому. І поклала вона його одежу біля себе, поки не прийде його пан додому. І повідала вона йому такими словами: «Прийшов, каже, до мене той раб, той єврей, якого ти привів до нас, щоби насміхатися, насміятися з мене. Та коли я зняла мій голос і закричала, то він покинув свою одежу біля мене і утік геть із дому. Як зачув його пан слова своєї жінки, яка говорила йому: «От таке то робив твій раб зо мною», спалахнув він гнівом. Та й узяв пан Йосифа і вкинув його в темницю, у місце, де ув'язнювали царських в'язнів. І перебував він там у темниці.
Йосиф зазнає несправедливого доносу, наклепу. Можливо, в цей час він пригадав, що доносив на братів, доносив батькові своєму, лихі вісті йому розповідав на своїх братів. Інколи деякі ситуації з нами повторюються, щоб ми пригадали, що і ми також не святі, що і ми теж чинили несправедливо по відношенню до інших. Господь промовляє до Йосифа фактами життя. Подібно Господь говорить також і з нами через конкретні події, через конкретні обставини. Слово «дабар», «давар» означає слово і факт, подію. Йосиф потрапляє до в'язниці, і увага, у в'язниці знову стає фаворитом, знову стає упривілейованим. І знову в ситуації наклепу, приниження ми читаємо про те, що Господь був з Йосифом. Та Господь був з Йосифом, зглянувся на нього і виявив йому ласку в очах наглядача тюрми. Цей головний тюремник доручив Йосифові всіх в'язнів, які були в темниці, і все, що там робилося, робилося через нього. Отож, головний тюремник не глядів ні за чим, що було доручено Йосифові, бо Господь був з ним. Та й що б він не робив, тому Господь щастив. Звернімо увагу, історія повторюється. В наступному розділі читаємо, як до в'язниці потрапляють підчаший фараона і його пекар, пекар фараона, яких начальник в'язниці доручив Йосифові, щоби той їм прислуговував. Обом снився сон, який був пояснений Йосифом. І розповів наглядач підчаших свій сон Йосифові і сказав йому: «В моєму сні була виноградна лоза передо мною, а на тій лозі три пагони. І як вона розвивалася, вибуяв на ній цвіт і достиглі ягоди в її гронах. У моїй же руці була чаша фараона, взяв я ті грона і витиснив їх у чашу фараона, та й подав її фараонові в руку. Тоді каже йому Йосиф: а пояснити то так, три пагони – це три дні. За три дні підведе твою, фараон підведе твою голову і поверне тебе назад на твоє місце. Ти будеш подавати фараонові в руки чашу за попереднім звичаєм, коли був ти його підчашем. Тільки ж згадай про мене, як добре тобі буде, зроби, будь ласка, мені милість. Нагадай фараонові про мене і виведи мене з цього дому. Бо справді мене вкрадено з єврейської країни, та й тут я не зробив нічого, щоб мене кидати в яму. Побачив наглядач пекарів, що він пояснив добре, та й каже до Йосифа: а мені снилося три кошики білого хліба в голові, на голові в мене. У верхньому кошику були різні печива для фараона, і птиці розклювали їх з кошика на моїй голові. Йосиф же відповів, а пояснити його так. Три кошики – це три дні. За три дні фараон здійме голову з тебе і повісить тебе на дереві, а птиці будуть їсти тіло з тебе. І сталося третього дня, який був днем народин фараона, справив він учту всім своїм службовцям.
І з-поміж своїх службовців підвів голову головному підчашому та й голову головному пекареві. Наглядача підчаших повернув він назад до його уряду подавати чашу фараонові в руки, а наглядача пекарів повісив, як Йосиф це вгадав їм. Однак наглядач підчаших не згадав про Йосифа, забув про нього. Де ще Йосифу снилися сни, які він з гордістю пояснював? Саме так, в родинному домі. Історія повторюється. І знову несправедливість. Підчаший забув про Йосифа. В сорок першому розділі читаємо, як Йосиф потрапив на двір фараона. І сталося це завдяки знову, так, снам, які наснилися фараонові. Сім худих корів, які пожирають товстих, і сім наповнених колосків, які пожирають висушених. Це сім років врожаю і голоду, який настане після них. Йосиф пояснює фараонові те, що має настати, і дає поради, як до цього приготуватися. І, увага, стає головним на дворі фараона. Історія повторюється. Та й промовив фараон до своїх слуг: чи ж знайдемо ми такого чоловіка, як оцей, щоби Дух Божий жив у ньому? А до Йосифа фараон сказав: Бог дав тобі знати все те, тим то й немає іншого такого кмітливого та розумного, як ти. Ти будеш над моїм домом, і твоє слово слухатиме весь мій народ. Тільки престолом я буду від тебе більший. Тоді фараон сказав до Йосифа: глядиш, настановляю тебе над усією країною єгипетською. І знову Йосиф отримує шати, одежу, знак привілею, обранства. Знову він над усіма, знову перший і унікальний. І знявши фараон з руки своєї перстень із печаткою, настромив його Йосифові на руку, вдягнув його в шати вісонові, вклав золотий ланцюг йому на шию і повелів йому їхати в другій після своєї колісниці, а перед ним вигукувано «Аврех!». Отож поставив його над усім краєм Єгипту. Тоді промовив ще фараон до Йосифа: «Я фараон, але без тебе ніхто не підведе ні руки, ні ноги в усій країні єгипетській». І дав фараон Йосифові ім'я Цефенат Панеах, а за жінку йому дав Аснат, дочку Потіфера, священника з Ону. Звернімо увагу, що історія Йосифа повторюється наче по колу. В домі батька був головним, доносив на братів. Ем, брати зненавиділи його і кинули куди? В яму. Потім продали його в Єгипет. В Єгипті потрапляє на дім Потіфара, який його викуповує, і знову там стає головним в тому домі, упривілейованим. Це не сподобалося Ну, знаємо всю ту ситуацію так з дружиною Потіфар, Потіфара, яка домагалася його із-за того, що Йосиф їй відмовив любові, так би мовити. Це їй не сподобалося, і Йосифа знову кидають куди? В яму. Знову несправедливість, знову він потрапляє в яму. Йосиф потім пояснює сни, але навіть у в'язниці він є першим, упривілейованим, пояснює сни, і згодом потрапляє на двір фараона, де знову є першим, де знову є упривілейованим. Історія, яка повторюється, вказує на якусь невирішену проблему. Історія, яка повторюється, свідчить, що в людському серці працює якби та сама закладена програма, той самий алгоритм мислення, ті самі механізми, які проявляються просто в інших обставинах. Був в домі батька, був головним, але був у в'язниці, теж був головним, теж був привілейований, теж був першим. Йосиф має якесь дежавю, яке сигналізує йому про потребу зцілення власної історії, потребу зцілення пам'яті, потребу пробачення. Дорогі брати і сестри, роздумуючи так над цими текстами, варто собі теж задати запитання. А чи випадково в моєму житті щось не повторюється? А може і в моєму житті повторюється якась постійно одна і та сама історія, якісь одні й ті самі вади, одні й ті самі гріхи, можливо, одні і ті самі конфлікти, але в інших обставинах. І, можливо, ці повторення теж, через них Бог теж промовляє, каже: слухай, є дещо, що ти мусиш прожити. Є певні події, певні факти, з якими ти мусиш якби зустрітися, щоб мати можливість осмислити їх, пробачити, зцілити в моїй, тобто в Божій благодаті. Думаю, що Господь так до нас може промовляти. Напишіть свої спостереження в коментарях під цим відео, а цю історію, звісно, ми продовжимо. Дякую за увагу. До зустрічі!